Першого та другого липня у селі Біла на Грибному каналі відбувались змагання з фідерної риболовлі «Кубок мера Тернополя». У змаганнях приймали участь вісім команд з Тернополя, Тернопільщини, Львова, Франківська та Чернівців.
Перш за все, критерії по вазі, і є ще номінація Big Fish, тобто велика риба. Цього року, звичайно, вона була номінована, скажімо, нашим товаришем, але тільки в другому турі, що шкода. В основному від нагородження йде в індивідуальному заліку і в командному заліку.
Переможці змагань Роман Стрілецький та Андрій Потуляк з команди «Тернополяни» отримали кубок та сертифікат на одну тисячу гривень у рибальському магазині. Результатами задоволені.
Це люди, скажімо, з якими вже дуже давно ми знайомі, які є також представники збірної України, тобто люди, які в цьому спорті вже не, не, не перший рік. Ну, я рахую, що ми не настільки вже, ну, ми ще молода команда, скажімо так. От, але вже якісь результати у нас є.
Ну, розкажіть про свої результати. Ви стали переможцями, так? Ну, наскільки я знаю.
Так, так, ну ще, ще наразі не оголошено, але, скажімо так, що є вже результати.
Так, розкажіть про результати.
Роман взяв дві одинички, я вчора другий, сьогодні третій. Тобто загальна кількість балів сім. От, я думаю, що розрив, розрив буде між командами великий.
Нагороджував спортсменів міський голова Тернополя Сергій Надал.
Сьогодні ми приймаємо в Тернопіль гостей з різних куточків України, є, зокрема, із Львова, з Івано-Франківська, з Чернівців. Змагання є цікавими. Це також дає поштовх для розвитку, і в тому числі туризму міста Тернополя, і раціональне використання нашої найбільшої перлини Тернопільського ставу, Тернопільського каналу. Тому сподіваємося, що таких учасників змагань буде кожного року все більше. Відповідно, ми готові робити необхідну інфраструктуру для більш якісного проведення цих змагань. Ну і, звичайно, треба подякувати самим організаторам, тому що це люди, які в першу чергу дбають і про Тернопільський став, і про його чистоту. І, власне, завдяки їм такі змагання проводяться в Тернополі.